М? У нас такого нема. О, диви, який гарний. Бач? Їх можна гладити. Достанеш, ні? Ні, не виси. Пошли там воно погладиш. Не тримай. Смотри. Бач? Смотри, яке класне. Це морські свинки, бачиш? Різної породи.
А, я після на єнота.
Да, дивись, ось обідають.
А де єнот?
Вставайте, я вас фоткаю. Мирослава, повернися сюди. Повернись сюди. Бачиш, які їх поїлки, то вони там п'ють, оцей будиночок, він відкривається, і вони залазять всередину. Бачиш, яка прикольна штука? Здоровий який. Такі. Щоб таблички були, класно було б. А, є табличка.